Щоб я потом
Знаю точно, що ранок неділі ви проведете тепер цікаво і з користю, і вечір теж ТСН тиждень о 19:30 залу раджу не пропустити.
Попий водичку. Жарко, я сама
Дякую вам за довіру. Мирного і теплого вечора всім.
Спасибо. Даже не заметила, як випила. Чуть, говорю, чуть-чуть.
Скажи, мало ще налила тобі.
А воно просто. Ні, нормально, нормально.
Я тобі такий даже підійшов.
Цінуємо те хороше, яке завжди є в житті кожної людини. І нехай завтра буде краще, ніж сьогодні. До зустрічі о 19:30 у суботу. Ну а в неділю з вами з цієї студії вже привітається Алла Мазур.
Я теж ніколи не міряла, хочу поміряти, але мала росту, може не підійде.
Залишайтеся з нами.
А тобі я бачу, тебе як заліпає, як ти стаєш. Воно так прикольно.
Я поміряю.
З барабанами входимо в День перемоги. Завтра будемо його відзначати і розкажемо, як пройшов весь цей день о 19:30 у ТСН. Тоді побачимо. Отже, діти перемоги в ефірі 1+1 просто зараз. Дякуємо вам за довіру. Змістовного вечора і до зустрічі завтра.
Ось такі настрої у нас нині. Ми поволі і болісно дізнаємося правду про власне минуле. Вшановуємо пам'ять усіх, кого зжерла минула страшна війна, і маємо гідно, як і належить мудрим людям день завтра.
Секунда 1. 13:26.
З подякою героям, хто не шкодував свого життя для перемоги, мусимо зробити все, щоб цей день залишився мирним і у великих наших містах, і у маленьких поселеннях. Нехай Бог береже Україну. І до зустрічі за тиждень, в неділю о 19:30.
Сьогодні ми не святкуємо, ми не промовляємо пафосних слів, ми не демонструємо міць. Ми говоримо дякуємо живим героям тієї війни і ставимо свічки пам'яті загиблим. Слава героям! Бережіть себе і Україну! Ось такі справи. Події, що вже стали історією. Дивіться в нічній ТСН 20 хвилин на першу ночі. Завтрашній день вразить нас новими історіями. Я бажаю вам всього найкращого і до побачення. Ось такі справи. Завтра вражаючий день, день перемоги. Вітайте ветеранів, бажайте їм здоров'я і дякуйте за життя. Я бажаю вам всього найкращого і до побачення.